Ну, місто Черкаси – це місто великої хімії, машинобудування, місто переробної промисловості, центр ордена Леніна Черкаської області, Хліборобської області. Якось оце відображено.
Серп і молот обов'язково. Ну, кінь повинен існувати, мені. Як
А ось оце, що ми центр хліборобського краю, як би отут, що потрібно? Можливо, це якийсь чи сніп, чи якесь єднання визволеної колективної праці. Як ви вважаєте?
Треба якраз сніп, можливо, якийсь характерніше буде, бо скільки житниця Черкащини.
вирішимо локально. Кінь. Лишаємо і давайте в центрі отаким центром просто летючим абсолютно.
Саме центральна фігура.
Отако. Від минулого в майбутнє.
Черкаси. Дивишся сьогодні на місто, над яким прошуміло сім століть, і мимоволі ловиш себе на думці. Чи не уві сні все це? На очах одного покоління, на крутих берегах Славутича, виріс красень град, що наче увібрав в себе силу народного духу і стрімкість нашого часу. У славних Черкас можна вважати дві дати народження. Перша – праматеринська, і друга, не менш пам'ятна, коли на честь трьохсотріччя воз'єднання України з Росією було утворено Черкаську область. Її центром стали древні Черкаси. Відтоді минуло всього три десятиліття, сім століть і тридцять років. Витоки сивої історії і наше сьогодення. Розповідає головний архітектор міста Валерій Михайлович Холковський.
Перший генеральний план міста Черкас був опрацьований відомим російським архітектором Гесте в тисяча вісімсот двадцять шостому році, яким і закладено основи регулярної планувальної структури міста, що збереглася до наших часів і трансформована в першому, в новому генеральному плані міста Черкас. На жаль, історія не зберегла нам архітектурних пам'ятників матеріальної культури, того, що місто забудовувалось спорудами некапітального дерев'яного типу, які не збереглись до наших часів.
У далекому минулому Черкаси – козацьке поселення на Дніпрі, форпост південних рубежів Київської землі. Волелюбне місто Черкаси було в центрі подій національно-визвольної боротьби українського народу. Звідси гетьман Богдан Хмельницький благословив у добру путь гінця з першим листом до Москви: «Воліємо навіки разом з російським народом».
Бунтівлива, неспокійна історія міста надихала Тараса Григоровича Шевченка. Славних предків черкащан пізнаємо в поемі «Гайдамаки» та в п'єсі «Назар Стодоля». Геніальний кобзар назвав одну з своїх замальовок у Черкасах. На цих вулицях нащадки ще й досі чують відгомін революційних кроків черкаських пролетарів. Про страйк місцевих цукровиків у листопаді тисяча дев'ятсот першого року «Ленінська іскра» повідомляла: черкащани виставили вимогу, яка стала вже одним з лозунгів всесвітнього робітничого руху. Вони зажадали восьмигодинного робочого дня. Стара цукроварня ще й досі міцно стоїть на своєму місці. Але тепер її ніхто не пізнає. Тепер тут один з найпотужніших в країні Черкаський цукрорафінадний завод імені Фрунзе. Про його трудівників можуть сказати добре слово мало не в кожній нашій сім'ї. Пам'ять заводчан воскрешає образ колишнього робітника цукровара, першого більшовицького військового комісара міста Степана Вербовецького. Назви багатьох черкаських вулиць – жива пам'ять борців за світлі ідеали жовтня. Командир комуністичного батальйону імені Спартака Феофан Ільїн, військовий комісар Григорій Рябокінь. Імена незламних борців за щастя народне навічно закарбували черкащани в історії міста. Живе в Черкасах людина-легенда, герой Радянського Союзу Федір Матвійович Зінченко, перший комендант поверненого Рейхстагу.
Почти тридцать пять лет живу на Черкащине. Половина из них больше в славном городе Черкассы. Я его полюбил от души. Хороший город. Что из себя представлял город? Особенно после войны, когда в сорок третьем году были изгнаны фашисты с нашего города. Разрушенные.
тисяча сто п'ятдесят два солдати й офіцери нагороджені орденами і медалями за відвагу в боях на Черкаському плацдармі. тринадцять з них – герої Радянського Союзу.
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом далі заволокло, Мати, мати, стала коло хати, а кругом диму село.
Щороку в день нашої славної перемоги разом з черкащанами піднімаються на цю високу гору і гості міста, його визволителі, ветерани праці і сиві генерали.
Приказ Верховного Главнокомандующего генералу армии Коневу. Войска Второго Украинского фронта, продолжая успешное наступление, сегодня, четырнадцатого декабря, в результате напряженных боев овладели крупным экономическим центром Украины городом Черкассы.
Відійшли у минуле страшні роки війни. І білим монументом вдячності переможцям звелося місто на Дніпрі. Вслухайтесь, одинадцять старих Черкас збудовано в місті тільки за останніх три десятиліття. Одинадцять Черкас. Слово депутату міської ради народних депутатів, заслуженому будівельнику республіки Миколі Гавриловичу Уманцю.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році за комсомольською путівкою я приїхав на будівництво в городі Черкаси. За це время буквально на моїх очах виріс наш обласний центр. Колектив бригади великий, налічує сорок вісім чоловік.
Працюємо ми на різних об'єктах, у всіх кінцях нашого міста. Багато будинків побудовано колективом нашої бригади в обласному центрі. І коли ми йдемо вулицею, чи я, чи хто інший з нашої бригади, він з любов'ю дивиться на те, що в красоту нашого міста вложена частинка і його праці.